В нас є перемир'я тридцятиденне, всеосяжне. За ці тридцять днів що встигнуть зробити росіяни?
От, за тридцять днів можна багато чого зробити. Можна передислокувати ті військові частини, які зараз знаходяться на Далекому Сході, от, на територію України. От, і можна відновити ті, ту техніку, яка зараз знаходиться в стані ремонту безпосередньо в ремонтних армійських підрозділах. За тридцять днів її можна довести до цілком боєздатного стану, тобто посилити ті частини, які протягом цих тридцяти днів не будуть воювати, довести їх, в принципі, до боєздатного стану.
А по самій лінії фронту, знову ж таки, там окопатися, розвантажити там згорілу техніку, от що?
От, треба все це буде робитися однозначно. От, тобто, то, що можна буде евакуювати, от, коли ми не будемо застосовувати еф пі ві-дрони для того, щоб запобігти евакуації, можна буде евакуйовувати. Там, де можна буде проводити якісь інженерно-технічні роботи по вдосконаленню позицій, вони будуть проводитися. Але перемир'я, це дві, в ньому беруть участь дві сторони. Точно так же само, якщо перемир'я, то ми повинні займатися цим точно так же. Ми повинні готуватися до бойових дій. Ми повинні проводити підготовку, от, вдосконалювати інженерні позиції, о, готуватися в логістичному плані, проводити накопичення засобів враження, от, проводити розвідку, от, викривати ті місця зосередження ворога, які є, і як тільки ворог порушить це перемир'я, гіпотетичне, відразу застосовувати всі ті засоби, які ми накопичили для того, щоб нанести ворогу нищівного удару.